Тренінг із надання першої медичної допомоги провели для представників Павлоградського виконавчого комітету. Заняття організували інструктори навчального центру медичного батальйону «Госпітальєри Дніпра».
Базово ми будемо навчати домедичній допомозі, накладання турнікета, розуміння, навіщо потрібно вчити і знати хоча б мінімальні ознаки та симптоми зупинки кровотечі і ознак загрозливої для життя кровотечі.
Під час практичної частини учасники відпрацьовували порядок дій при кровотечах, непритомності та зупинці дихання. За словами організаторів, такі навички мають знати не лише рятувальники чи медики, а й кожен громадянин.
На плече, на лікоть, на зап'ясток, або коли це буде коліно, ну, власне, суглоби, окей? Тому що тоді ми не зможемо судину всередині притиснути ніяк.
Тренінги госпітальєрів Дніпра проходять у різних громадах країни. Вони мають окремі програми для військових і цивільних. Павлоград став одним із міст, де такі заняття планують проводити регулярно.
Проводимо для цивільних і військових, є окремий модуль навчання військових, є окремий модуль навчання цивільних, це і Дніпро, і вся Україна. Безпосередньо ми зацікавлені в навчанні Павлограду, тому що це базово місто, з якого ми всі виросли, і повертатися додому і навчати тому, в чому ми вже спеціалісти, дуже-дуже хочеться.
Дмитро каже, що навчати основ до медичної допомоги можна з підліткового віку, орієнтовно з 12 років. Головне, щоб люди розуміли базові анатомічні процеси і послідовність дій при загрозі життю. Організатори переконані, такі тренінги мають проводитися систематично і на підприємствах, і в освітніх установах, де відповідальні працівники зможуть передавати знання іншим.
Базово, якщо це ми беремо підприємство або якусь роботу, має бути людина відповідної сфери кваліфікації і мати окрему роботу додаткову до своєї основної, для того, щоб навчати. Це дійсно було б дуже корисно.
Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.